Вітаю! Тож, що таке підвищення кваліфікації? Ну і взагалі для чого воно потрібно, так? Ну, в загальному я розумію це тим, що от людина, коли підвищує кваліфікацію, це якщо просто да, словами говорячи, вона якби підвищує свої знання, свої навички, свої вміння і свої, розвиває себе, свої, свій світогляд, свою педагогічну майстерність. Так, безумовно. Тому я вважаю, що саме підвищення кваліфікації для людини повинно слугувати тим, що от вона сама захотіла цього, вона сама це й повинна якби робити. Це не треба, щоб було це вимогою, там, що ми от підвищуємо кваліфікацію, ви повинні це зробити. Ви, ну, якби це треба формувати на підсвідомому рівні у самої ж людини. Для чого мені треба підвищувати цю кваліфікацію? Що я від неї хочу отримати? Я хочу отримати нові знання, в першу чергу, щоб цими знаннями я могла керуватися, щоб я могла навчати дітей, щоб могла застосовувати ці знання на практиці, і тим самим я покращу рівень навчальних досягнень дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивно-освітньому середовищі. Тоді це повинно слугувати прикладом бути саме прикладом, а не вимогою, так, як це є, да? А саме прикладом того, що треба підвищувати кваліфікацію і її якби стимулювати для підвищення кваліфікації, створювати такі належні умови, щоб людина сама хотіла це, це робити, щоб людина хотіла сама розвиватися, щоб педагогічний працівник хотів сам е, створювати собі, шукати, е, бути пошуком тих курсів, тих вебінарів, на яких він зможе підвищувати цю кваліфікацію, безумовно. Ну, це якби всі, всім відомі платформи, так, я не буду на цьому зупинятися, і в закінченні скажу те, що е, саморозвиток це є одним з головних і е, це є успіхом для того, щоб людина показувала, педагогічний працівник, так, він показував цю свою майстерність та своє педагогічне кредо, так, яке він хоче, яке він розвиває і яке він доносить до молодого покоління, навчаючи їх. Це стосується, безумовно, це стосується не тільки педагогів спеціальної освіти, але це в більшості стосується